Микола Семенишин незаконно ліквідував дорадчий орган і завадив провести чергове засідання належним чином. Так стверджує голова громадської ради при У М В С Віталій Чорненький.
Наказом номер чотири від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року начальник У М В С Івано-Франківської області припинив повноваження громадської ради при У М В С Івано-Франківській області, а наказом номер дванадцять від двадцять шостого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року ініціював створення ініціативної групи з підготовки засідання нового дорадчого органу. двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року у відповідності до чинного закону України мало відбутися чергове засідання громадської ради, на якому планувалось розглянути питання що видання начальником У М В С в області суперечливих наказів. Одна я, однак я, як голова громадської ради при У М В С в області, на засідання у приміщення У М В С допущений не був. І тому у зв'язку із відсутністю кворуму його закрив перший заступник голови Гудзінський. Всупереч цьому керівник обласної міліції грубо втрутився в роботу дорадчого органу та у нелегітимний спосіб сам провів засідання, запросивши на нього переважно колишніх керівників часів Кучми Януковича.
Також була утворена ініціативна група по створенню нового дорадчого органу, але накази про припинення повноваження та створення його оновлення, на думку представників громадської ради, є нелегітимними. Активісти пояснюють, що такі дії Миколи Семенишина викликані низкою незручних питань, які піднімала громадська рада.
Зак-, закони як попирались раніше правоохоронними органами, так і попираються далі, на мою думку. Нічого не змінилося.
Микола Семенишин підтверджує підписаний ним наказ про ліквідацію громадської ради, але каже, що він діє в усіх областях України. У той же час спростовує сказану Віталієм Чорненьким інформацію, що останнього не допускали на засідання громадської ради.
Черговий дійсно запитував, чи пропускати, чи не пропускати. Кажу, пропускайте всіх, але е, сьогодні приміщення органів внутрішніх справ на Сахарова п'ятнадцять – це є режимний об'єкт. Ми з цього не робимо якоїсь такої, знаєте, чогось надзвичайного, але заходи безпеки ми завжди дотримуємося. Розумієте? І коли е, пан Віталій чомусь не зайшов в приміщення, е, Руслан Анатолійович пропонував, каже, давайте заходимо в приміщення. Тому
Крім того, очільник міліції каже, що засідання не проводив, це були громадські слухання.
та громадська рада, яка мала е, відбутися, вона не відбулася за відсутності кворуму. Ростислав Удзінський залишив громадську раду, і я громадську раду не проводив, а в нас були громадські слухання по е, наших е, проблемних питаннях.
Офіційний указ про припинення повноважень громадської ради у міліції демонструють і кажуть, що ці дорадчі органи в Україні створювались терміном на два роки.
Припинити повноваження громадських рад при міністерствах, інших центральних органах виконавчої влади, е, обласних, київських, містах Севастополя, районних е, в місті Київ, Севастополя, утворених до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Відповідно цих двох пунктів було припинено діяльність, розпочата е, процедура припинення громадської ради. Громадська рада, в принципі, на сьогоднішній день ще працює як така до двадцять сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.